Друзі, вітаю! П'ятий тиждень нашого курсу, п'ята тема. Сьогодні поговоримо з вами про різні види криптографії і в режимі відключень, скоріше за все, що буде всім зручніше, якщо ми будемо робити ось такі наперед озвучені відео, представлені. Ну, а ви вже задавайте питання і там вже будемо з'ясовувати по ходу. Про домашки не забуваємо. Отже, поїхали. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що можна розділити всі шифри на симетричні, асиметричні. Ми вже будемо з вами підходити до сучасних шифрів. І сьогодні, власне, симетрична криптографія, асиметрична криптографія. Як з цим розібратись? Ну, звісно, на котиках буде простіше. І перший приклад – це приклад достатньо зрозумілий всім. У нас є одна скринька, ми туди поклали наше повідомлення зашифроване і передали ключ іншому котику, який може це відкрити. Добре, одна скринька, один ключ або два дубля, і ми спокійно з вами з цим впорались. А от інший тип шифрів, він зовсім не схожий на симетричну криптографію. Він більш цікавий, він більш сучасний. Спочатку, звісно, ми розглянемо з вами симетричні шифри, а вже потім асиметричні, коли, по суті, у нас є два ключі. Один публічний, який можна написати хоч на паркані, а інший приватний. І ось цей приватний ключ генерується дуже цікавим способом. І знову ж, в основі всього, база всього є математика. Якщо ми будемо говорити про симетричне і асиметричне шифрування, то тут ось такі основні моменти. Ви бачите один ключ, два ключа, шифри можуть бути швидкі, достатньо швидке шифрування або повільне. І якщо ми говоримо про перший, більш зрозумілий, мабуть, зрозумілий всім спосіб, то якраз це симетричне шифрування, і оце один ключ, і оце швидкість, і приклади ми також знаємо, але щось у мене вимкнулось відео. Але одразу проблема. Тобто ідеального шифрування його не існує. Існує лише те, яке на даний момент достатньо складно зламати цей шифр, навіть коли ти знаєш алгоритм. Отже, в симетричному шифруванні є одна проблема. Знову ж таки, уявили двох котиків на різних геолокаціях.
Скринька, в яку вже заховано наше шифроване повідомлення, але от питання: а якщо один котик в Ірпіні, а інший десь під Полтавою, то питання, як йому передати ключ? І ось тут у нас виникає проблема. Передати ключ тим самим каналом зв'язку, яким було передане повідомлення, ні, ми точно знаємо, що це небезпечно. А який інший, а які існують, а які з них є безпечними? Ми з вами працюємо в месенджерах, з яких жоден не є безпечним. Ми ризикуємо, але, наприклад, не у випадку, коли треба дійсно інформацію якусь ось таким чином закрити. Тому проблема симетричного шифрування, ну, швидке там, наприклад, це проблема передачі іншим каналом зв'язку ось цього ключа. А от в асиметричному шифруванні такої проблеми немає. Тут якраз публічний ключ беріть всі, кому можемо там, не знаю, в Телеграмі в статусі опублікувати. Але, звісно, маємо певні недоліки. І недоліки, ну, тут декілька. По-перше, воно повільніше. Ну, а по-друге, алгоритм, я не знаю, чи це є недоліком складний алгоритм обчислення, не нам же з вами обчислювати. Але будь-яка складність при розвитку обчислюваних можливостей, вона втрачається і, власне, можемо тільки чекати, коли ось ці шифри, ті, які зараз використовуються, просто коли вони будуть зламані. По тому, як розвивались шифри. Ми сьогодні говоримо про симетричні і наступного разу про симетричні, конкретно DES. І ось тут ми бачимо, що певні розділи математики, статистики, певні люди, які в цьому брали участь, вони, звісно, вносили свої такі здобутки, свої там додатки до того, що відбувалося. Про шифрування Енігми ми вже говорили і про її значення, особливо у Другій світовій війні. А далі давайте з вами подивимось ще моменти, які сьогодні будемо розглядати. І перше – це частотний аналіз. Ви бачите, що достатньо давно про нього говорили, його багато людей над ним працювали, систематизував його Фріман, і це був такий перший великий крок до симетричного шифрування. Далі Енігма, звісно, і все, що стосувалось і розшифровки. Попередні заняття, якщо ви не подивились, подивіться. Клод Шеннон в 49-му році. Теорія комунікаційної безпеки. Це такий важливий теоретична праця. Ну і далі вже, бачите, аж в 70-х роках, трошки раніше ми один шифр згадаємо, вже почали з'являтися сучасні шифри.
Приклад з скриньками, він класичний, котики і шифрування, вони невід'ємні для пояснення, але дуже б хотілося б, щоб ви повернулись до ось цього визначення симетричних та асиметричних шифрів і навели свій приклад, такий, щоб було зрозуміло людям. Коли ми показуємо на якихось реальних прикладах, то це можна зрозуміти. Хоча б для початку приклад симетричного шифрування. Ми ще з котиками зустрінемось, але одна скринька, один ключ, і який передається яким-то способом, це те, що нам потрібно для симетричного шифрування. Ви наведіть, будь ласка, свій спосіб, і в цьому вам допоможе матеріал сьогоднішньої нашої зустрічі, презентації та того, що ви дивитесь. Давайте почнемо з частотного аналізу. До речі, коли ми говорили про Енігму, ми говорили, що якраз принцип частотного аналізу, який систематизував Вільям Фрідман, він ліг і в основу бомби, яка розшифрувала Енігму. Розшифрувати, зашифрувати. Якщо ми маємо великий текст, всі посилання працюють, заходьте на онлайн-сервіс, перевіряйте. Якщо ми маємо достатньо великий текст і можемо з цим текстом робити певні дії, ми можемо що зробити? Підрахувати, скільки яких літер, скільки яких символів зустрічається в цьому тексті. І що це нам дає? А це нам дає багато що. Але давайте все експериментально. Ось тут у нас є посилання на один з ресурсів, ну це з телефона, ось тут у вас це саме посилання в вебі, візьміть, будь ласка, і візьміть один той самий текст. Я пропоную взяти одну ту саму статтю з Вікіпедії, яка перекладена на різні мови. Візьміть статтю одну, там, не знаю, криптографія або симетричне шифрування, ну або щось більш зрозуміло про котиків. І візьміть цей текст і перевірте, які літери, це в цьому вам допоможе ресурс, візьміть українську мову, англійську мову, німецьку мову або там італійську, яку хочете, і порівняйте, яких літер в якій мові більше. Одна та сама стаття у нас для чистоти аналізу, ну хоча тут такої прямої залежності немає, бо це переклади, але ми вже можемо зробити перші висновки. На цьому не припиняємо роботу і робимо друге завдання. І це друге завдання нас підводить до принципу, що в кожній мові, виявляється, є свій частотний розподіл. І це зафіксовано в таблицях, можна подивитись, скрізь можна подивитись, що в певній мові певні літери зустрічаються більш часто або менше. До речі, як ви думаєте, В українській мові яка літера зустрічається найчастіше? І цим сильно відрізняється від російської. І ось тут ще один приклад, навіть якщо ви не програмуєте, візьміть, запустіть цей код де завгодно, в Google Colaboratory, Python онлайн, є Python, One Love, і запустіть, подивіться, які висновки ми зможемо з цього робити. Звертаю вашу увагу, що ось такі сині слайди, от з таким котиком і знаком питання, вони дуже корисні. Навіть якщо ви щось пропускаєте з теорії, це якраз те, на чому треба зупинитися. А отже, до чого ми з вами рухаємось в нашому симетричному шифруванні? Наступного разу ми вже поговоримо про DES і AES, ось ці два шифри, чим вони відрізняються, коли вони створені, що таке стандарт шифрування, але до цього треба трошки підготуватись. І саме сьогоднішня наша зустріч така підготовча. По-перше, дуже рекомендую подивитись хоча б трошки, хоча б на рівні Вікіпедії, історії цих трьох людей, їхню велику працю і їхній великий внесок в те, що ми зараз взагалі можемо жити, ну, хоч і в небезпечному, але більш-менш таємному світі, де ми можемо хоча б передавати цю таємну інформацію, шифровану інформацію. І дуже цікаво, що саме вони створювали і які є у них напрацювання. Це такі три особистості, які, власне, і привели нас до сучасної криптографії. Отже, проблему симетричного шифрування ми з вами з'ясували. А як же передати отой ключ, що з ним робити? Зашифрувати можемо, але в будь-якій криптографії важливо, як це назад все повернути. І, звісно, що нам потрібно якісь операції, ну, наприклад, замкнули, відімкнули, да? Увімкнули світло, вимкнули, поки є, все добре. Так само налили, там, вилили. Нам потрібні зворотні операції. Одна, яка щось робить, що приховує інформацію, перетворює її в якийсь інший тип, по-іншому кодує. А друга операція, яка це зможе зробити назад. Вибір у нас з вами невеликий. Людство велике, вибору мало. І перший варіант, який приходить в голову, це математичні операції. І нібито все класно, на плюс є мінус, на помножити є поділити, і тут одразу небезпека поділити. Але Наскільки нас це влаштовує? Не дуже. Якщо ми будемо використовувати з вами математичні операції, вони мають дуже просту зворотню дію, і, скоріше за все, ну, якісь придумати шифрики можна погратись, але навряд чи це можна серйозно розглядати як те, що не буде зламано, ну, хоча б більш-менш тривалий час. Тому математичні операції дякуємо, але не про це мова. А про що ж мова? А мова про логічні операції. Тут ситуація цікавіша. Давайте зараз з вами подивимось, а які логічні операції ми з вами знаємо і, можливо, використовуємо. А традиційно and, or, not. Так? Логічне і, логічне або, логічне ні. І це хто програмує особливо тим взагалі не питання, хто знайомий з задачами логіки, також зможе це зробити. Але з цими операціями є певне питання щодо, як це ми можемо зробити зворотню дію. Але у нас є дуже цікава логічна операція XOR. Я думаю, що ви знаєте, ось подивіться, будь ласка, праворуч на як працювати з цими операціями. Ну, наприклад, коли у нас буде в результаті операції AND одиничка, да, коли і в першому, і в другому операнді буде одиничка. Ну і так далі з кожним. Якщо ви з цим не розбирались, знову ж таки, поїхали розбиратись з логічними операціями. А ми поговоримо саме про XOR. А чим він цікавий? Ця операція, яка нам дає одиничку лише тоді, коли біти різні. Ну, от не подобаються їй однакові біти. Ви бачите, да? Тільки тоді, коли є різні біти, тільки тоді у нас в XOR одиничка. Ну і що здавалося б, і що тут такого? А тут треба зупинитись і зробити певні цікаві операції. І тоді зрозуміти, чому нам ця операція така потрібна. В програмуванні одна з задач є задача, коли треба поміняти місцями дві змінні. І ця задача у нас є, так скажемо, на найпримітивнішому рівні, коли ми беремо третю змінну і просто змінюємо їх по черзі. Далі через математичні операції або, знову ж таки, дивіться, ідемо по зростанню, або це XOR. І що цікаво, якщо проіксорити ці три тричі проіксорити ці змінні, ми можемо з вами поміняти їх місцями без третьої змінної. І ми можемо з вами побачити, як ця функція працює. Таким чином, у нас є текст певний, ну от одинички-нулики для розуміння. У нас є певний ключ. Дивіться, що робить XOR. Давайте на прикладі ось цьому розберемось. Ось тут, уважно. Ось текст, ось ключ, ось результат. А тепер назад. Зашифрований текст, ключ, результат. Магія? Магія. І саме ця магія нам з вами потрібна. Саме XOR – це і є та логічна операція, яка дозволяє зробити і зашифрований текст, і розшифрувати його. Хто не працював з XOR, на цьому зупиняється і розбирається в цій темі. І саме в симетричному шифруванні ми говоримо про, у нас є там декілька видів самого ще симетричного шифрування. Є блочне або блокове, і ми будемо про нього говорити, а є потокове шифрування. Шифрування потокове, до речі, у вас буде по ньому завдання, і ви його одразу будете сприймати, тому що ви ним користуєтесь. Можу собі так спрогнозувати, що, мабуть, всі цим користуються, або майже всі з тих, хто сюди потрапив, <laughs> скоріше за все, всі. Отже, потокове шифрування, про нього більше дізнатись у нас з вами буде завдання, а ми будемо з вами працювати ось такими частинками. Бачите котиків, так, два котики. От, ми будемо з вами розбирати блочні методи шифрування і основу та, яка є. А щодо потокового, ось тут у вас є завдання. Зупиніться, зробіть його. І тепер кожен день ви будете заходити на певний ресурс і згадувати, що це потокове шифрування, що це певний алгоритм. Ну і, можливо, далі хто до чого дійде, як він працює, чому він, чи можемо ми йому довіряти, чи не можемо. Отже, це дуже-дуже корисне і цікаве завдання. А щодо блочного шифрування, яка основна його ідея? При блочному шифруванні ми беремо, розбиваємо блоки однакової довжини, фіксованої довжини. І тут одразу питання, а чи можна зробити неоднаковий? Можна. Але буде додаткова складність алгоритму. Це і плюс, і мінус. І кожен блок шифрується окремо за певним алгоритмом, за певним ключем або ключами. І ось тут ви бачите таку коротеньку інфографіку щодо блочного шифрування. Начебто непогано, Яка перевага блокових шрифтів? Вони достатньо стабільні і можуть обробляти великі об'єми даних. І всі шифри, що ми будемо з вами далі розглядати в симетричному, вони будуть саме блокові. Про потокове на попередньому слайді. І тут ще б нам треба згадати про, це не зовсім мережа, це спосіб перетворення шифрів, в який перетворюємо дані в такий шифр, який можливо розшифрувати та зашифрувати. Ось тут описаний алгоритм. Цей алгоритм, зверніть на нього увагу, того що цей і схожі нам будуть ще зустрічатись. Тобто, що придумано? Придумано, що ми беремо всі наші дані, весь наш, наприклад, текст, і ділимо на дві частинки. Отут ви бачите, на ліву частинку і праву частинку. Потім кілька разів у кожному шифрі своя кількість разів обмінюються місцями ці частини, але при цьому змінюється лише одна з них за допомогою певної формули, алгоритму певного ключа. XOR, свята справа, він тут якраз працює. І коли цей процес повториться певну кількість разів, ну, наприклад, 8 або 16, або більше, питання часу, в результаті виходить зашифроване повідомлення. Як ми розшифровуємо? Використовуємо зворотній алгоритм, той самий XOR, той самий розподіл на дві частинки, тобто ось такий принцип. Щоб в ньому розібратись, ну, ось тут є дуже хороше порівняння з дзеркалом, саме як подивитись на фейстель мережу, як вона працює. І ось тут можна подивитись, як нібито у нас є такий ефект дзеркала, або рамки, або затемнення, і де у нас половинка ховається, а з іншою половинкою щось відбувається. Ну, така асоціація. Подивіться також, спробуйте, не знаю, відтворити, можливо, записати відео, хто запише, як це все працює, буде дуже круто. Ну і, звісно, приклад. І ось у нас є літера, звісно, краще взяти слово, який-небудь там cat, але на прикладі літери ми беремо 16 бітів, доповнюємо нулями, нам потрібно там, нехай у нас буде 2 байти, і поїхали, розділили, перетворили, заіксорили, і потім назад. Оцей алгоритм, візьміть, будь ласка, листочок, пройдіться по ньому, і ви будете чітко розуміти, як це все працює. Завдання. Завдання теж для того, щоб зрозуміти ось цей принцип, дзеркало, фейстель дзеркало, проходите знову шифрування, розшифрування і видихаєте, що ви з цим розібралися.
І тут до нас приходить алгоритм, такий вступний. До речі, в історії шифрів там своя історія є. Є цікаві шифри, які не спрацювали або працювали короткий час. Є шифри, які мали хороші алгоритми, але їх не реалізували. Ну, там своя, не те, що вибирають найкращі. Ми ще про це поговоримо, особливо на прикладі шифра АЕС. І ось тут є назва, да? Скажіть, назва така цікава. От, і отут є такий шифр симетричний, блоковий, і в якому є декілька раундів. По суті, ось цей самий алгоритм, але вже розписаний для конкретного шифрування. Звучить страшна назва, але насправді саме цей алгоритм, його використовували, його створили в IBM, і саме цей алгоритм став там батьком сучасних алгоритмів, таких як DES, ну і далі пішов розвиток шифрів. Принцип алгоритма Люцифер, він дуже схожий просто на роботу, опис принципу Фестель мережі. Бачите, також можна з прикладом розібрати, взяти приклад. У нього є блок, сам блок по 128 бітів, ну і можна спробувати. Мені здається, десь є алгоритми реалізовані в бібліотеках, але можете написати свій Python-код, наприклад. Ось така історія про шифрування. Ось така історія, яка нас розділяє для нас шифри на симетричні, асиметричні. Ми сьогодні з вами підійшли впритул до сучасного симетричного шифра DES. Розберемо його на наступному тижні. Нагадую, що всі сині слайди – це те, що було б дуже непогано зробити, і буду чекати ваші домашки. Ну і зустрінемось через тиждень, і поки в режимі відключень, мабуть, попрацюємо ось таким чином, що буде відео, потім ми, можливо, зустрічаємось, обговорюємо певні речі, але, будь ласка, дуже-дуже вас прошу, домашки, зворотній зв'язок, запитання. Знайшли помилку в презентації, просто смайлик прислали. Ну, щоб розуміти, що там, по той бік екрана, у нас також є ті, кому це цікаво. На онлайнові заходи запросимо всіх, офлайнові заходи вчора один відбувся, рухаємось далі нашими магічними шифрами, нашим магічним шляхом. Всім добра, здоров'я і гарних днів!